Зон захисту спостереження, затвердження плану е, заходів щодо ліквідації. Слухали. Так, читаємо. Що ж слухали? Бойко про загрозу А Ч С в території району, начальника управління Держ...
Голосніше, так.
Безглавенко, який доповів про виявлення Д Н К вірусу А Ч С, звіт про результат дослідження випробування цеху від того-то, від трупа свині, яка була виявлена на обочині траси Київ-Одеса, сто сорок шість кома три кілометр, поряд з, з ринком Чародій. Ну, я не знаю, що таке поряд, але наскільки я знаю, тільки до поворота на ринок Чародій є сто сорок сім з половиною кілометра. Тобто більше, ніж півтора кілометра звідси. Правильно?
Ну, якщо так от тудою, то да.
Ну, тудою, ну, <laughs> а кудою ж?
Ну, вона така худой, звісно.
Тобто, тобто більше півтора кілометра, а не поряд з ринком Чародій.
А, а на, напряму по на, напрям, на, на, ну, ну да.
То що вертольотом літати нам, то ж вертольота немає ще, блядь.
Тобто, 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 поряд з ринком Чародій це вже брехня в цьому документі. Йдемо далі. Та основні заходи, які необхідно...
Це не.
Ні, ну, поряд півтора
Ну, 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 це все я
Ну,
кілометра це
вам та, там.
звичайно, що це да, та. Ну.
необхідно провести до локалізації та недопущення поширення захворювання. Начальника відділу протиепізоотичної роботи Головного управління Держспоживслужби Черкаської області Маломужа про е, епізоотичний стан в Черкаській області та заходи, які необхідно прийняти для ліквідації та недопущення захворювання А Ч С. В обговоренні взяли участь заступник міського голови Мельник А В. Опа! Мельник А В.
Алла Васильівна, да, була.
Алла Васильівна. Тепер читаємо. Присутні. Мельника Алли Васильівни я не бачу.
Вона була запрошена в місто Цимбровське. Цимбровський сказав, прийде, він,
Почекайте.
Чому це не
він, він
Стоп!
вказано в документі?
представить.
Це офіційний документ.
Ми, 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 ми дали була протокол, запросили її, а прийшла вона.
Це офіційний документ, яке ви мали право написати, що присутній Цибровський, не присутня Алла Васильівна.
Понімаєте? Ми окремо в
В протоколі, в протоколі не вказано, що Алла Васильівна зайшла колись, можливо, чи ще щось. Не написано. Тобто її там не було.
протоколі ми вказали, хто, кого, кого, кого запрошували.
Її там не було по документах. <clears throat> Ні.
Ви юридично неправильно оформили документ.
Тут написано присутні. Тобто людини, якої не було по вашому документу, хоча фізично вона була, чомусь каже.
Це є недійсне.
Ну як людина, якої немає, вона каже. Це ще одне, да, це ще одне порушення, да?
Ну, я своє пояснення сказав вам.
Що ж вона каже, почекайте. В обуренні взяли так Мельника В, директор ринку Чародій Поліщук, голова товариства мисливців та рибалок Мадебура. Ну, що вони сказали, не зрозуміло, не написали, мабуть. Комісія вирішила оголосити неблагополучним пунктом по А Ч С ринок Чародій та ввести карантин. Е, почекайте. Як це у нас документ зветься? Документ зветься протокол. Якщо документ зветься протокол, То під кожним вирішенням має бути голосували за скільки-то, утримали скільки-то, проти скільки-то. Де тут написано? Немає. Тобто порушення документації в повному вигляді. Василь Васильович, ви голосували за те, щоб оголосити неблагополучним пунктом по А Ч С ринок чародій?
Ну, я голосував проти.
Ви голосували проти. От е, рішення, тобто, то, почекайте,
Де- Дивіться, я...
Хвилину, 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 дійдемо.
Хвилинку, я, ну я, давайте, давайте я вам своє пояснення скажу.
почекайте, ми, я говорю, давай, ну, давайте ми пройдемо до кінця, ви ж показали,
Давайте.
До кінця не пояснення.
да? Тобто, тут не вказано, хто голосував за, хто голосував проти. І чому саме ринок чародій також не вказано. Далі йдемо.
Вам пояснення дати?
<clears throat> Давайте ми пройдемо до кінця, а потім дасте пояснення.
Письмово. Ні, тут це саме. Не в прокуратурі.
Питань немає.
А знаєте чого?
Встановити десятикілометрову...
Голосують тільки члени, члени, навіть не Мандибурн, то тільки члени, ну, ну все.
Розкажіть, да. Ну ні, розкажіть, хто голосує?
Ну, ну, ну ось це саме.
Хто голосує? Розкажіть.
Члени комісії.
Окей, члени комісії. Вони голосували. Питань немає. Е, добре, е, хто членів комісії голосував за, хто голосував проти, хто утримався? Скажіть мені, будь ласка.
Е, всі голоса за, Троян утрималася.
Е, окей, всі голосували за це хто? По прізвищах.
По прізвищу Барабаш, Безлавенко, Вознюк.
Ряжев. Як голосував Ряжев?
Я, Ра- Ражев не було.
То, то у вас написано, що він був.
Це, це, Цибровський присутній, Цибровський.
Стоп. Стоп. Як голосував Ряжев?
Тут нема, тут дев'ять, дев'ять, одинадцять чоловік, а Ряжев не було.
У вас там присутній. Тобто ви обманули і написали тих людей, яких не було.
Ражев не голосував.
Ви обманули, почекайте, ви обманули, написали тих людей, яких не було, і скажете зараз, що він, ну, він не голосували, за нього проголосували, правильно? Хто за нього проголосував?
Він, він, не, він ніхто не голосував.
Хто за нього проголосував?
Тайна, тайна.
Тайна покрита мраком.
Анонім.
Анонім позвонив, анонім проголосував.
Да.
І хто знає, звідки що було.
Ось присутній Ряжев.
Все, де взялося, з неба впало.
Проголосували всі за, Троян утримався. А чому ж, як Ряжев міг проголосувати за, якщо його не було? Як Ряжев міг проголосувати за, якщо його не було?
Посадова особа, підробка документів.
Давайте почитаємо далі. Давайте почитаємо далі. До, до, до якого місця ми дійшли?
Ну, все, о, все.
Так, оголосити неблагополучним. Ну да. Встановити десятикілометрову зону спостереження від епізоотичного осередку. Е, Василь Васильович, е, обговорювалася десятикілометрова зона. Просто я чув трьохкілометрову зону. Ну, я не знаю просто, правда, неправда.
Десяти говорились теж, так.
Десяти обговорили, да? Да. Голосували за десяти чи? Ну, я розумію, що голосували...
Ні, голосували вони за тільки де, де ринок знаходиться, вони голосували, щоб коло, захватити, щоб ринку не дати. От вони голосували, навіть якщо було б ще менше, можна три кілометри, там вони щось таке постановляли. Але щоб ще було менше, то вони б оцей кілометр ще, ось тут, їм хай їх хватило б.
Ну, просто... Ні, просто прийшла Алла Василівна на виконком міської ради і сказала, що прийнято рішення, ми її запитаємося під камерою, я думаю, також. Прийнято рішення, що трьохкілометрова зона.
Це офіційна людина, яка прийшла замість мера міста Жашкова і сказала на виконкомі, офіційному органі, що трьохкілометрова зона.
Да. Я на виконком не попав тоді, бо був тут, да.
Чомусь в документах уже десятикілометрова зона. Ну, можливо, вона не дочула, я не знаю, я її перепитаю. Е, так, спостереження, куди входить територія: місто Жашків, село Леміщиха, село Тихий Хутір, село Тетерівка, село Вішенка, село Марійка, село Литвинівка, село Житники, село Олександрівка, село Скибин, село Сорокотяга, село Кривчунка, село Юрківка Ставищанського району. Додаток один. Е, я розумію, який додаток, це карта. Е, тепер поясніть, е, будь ласка, що ви зробили для того, щоб перекрити оці всі села?
Проти нашого перед... Де тут написано, що заборонено торгувати? Тут не благодійна, а заборони нема.
Ну, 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 ну почекайте, далі, ну, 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 почекайте.
Заборони в документі нема.
Ех, зрозуміло.
Заборони нема.
Створити координаційну робочу групу у складі Барабаш, перший заступник.
Ну і що? Ну створити комісію.
Е, гол...
І написано спостерігати. Тут немає забороняти.
Тобто вся координаційна група один Барабаш?
Вітя, жодного слова
Члени групи. Ну, члени
А, член,
забороняти
координаційна
а, все, все, все,
немає.
група, це, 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 це за, за, за створена охорона карантин міліціонери, там за ці питання.
все, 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 вибачаюсь, вибачаюсь, я не правий, да, да, да. Безглавенко, В О начальника управління, е, Поліщук, В М, начальник ЖАШ, це бачили ми цю людину. Е, Ражев, начальник Жашківського відділення, Уманського відділення. Е, затвердити план заходів щодо ліквідації та недопущення розповсюдження захворювання А Ч С епізоотичного осередку на території ринку Чародій. Знову ж, е,
Де заборонити торгівлю? Хоч є слово?
Ну, по...
прилеглої території, додаток номер два.
Нема.
Членам координаційної групи затвердити персональний склад робочих груп спеціалістів задіяних служб та для виконання плану заходів. Е, план заходів де в нас? Де затверджений план заходів? Будь ласка, покажіть нам, щоб ми розуміли. План заходів щодо ліквідації та недопущення поширення. Так, е, затверджено протоколом позачергового засідання. Будь ласка, протокол позачергового засідання.
Я ж тільки що ви читали.
Е, стоп. На цьому, в цьому протоколі, що ви показали, у нас що є? У нас е, просто-напросто за, затвердили. Е, а, затвердити план заходів. Ага. Да, окей. Погоджуюсь. Так, план заходів щодо ліквідації. План заходів обговорювався, Василь Васильович, ви були там?
Ніхто його не обговорив за мною.
Ніхто, ніхто не обговорює.
Да. Ніхто не обговорив, написали собі, все роби чи не роби.
Ви також були, так? Да?
Яке б, вони що питали, вони зібралися сарая раз і про, при чому я до цієї, до цієї худоби, де вона на, на трасі була.
Провести. Да, давай, давайте почитаємо. Провести знищення захоронення трупа свиноматки та дезінфекцію місця виявлення.
Ми зразу, ми зразу доповіли, що ми його від...
Жашківська міська рада, будь ласка, да, скажіть, скажіть, де, де ви захоронили цю е, тварину?
Ми відповідно прийняли рішення, це саме Ми ще не знали, що вона захворювання на африканську чуму свиней. В зв'язку з тим, що на, на, в Жашкові немає місця худобомильника, поблизу сміттєзвал, на сміттєзвал з Жашківська, це міський голова дав добро. Визвали техніку, там викопали.
Є документ, що міський голова дав добро.
Ні, я ж не, не,
Ну, почекайте.
Ви її закопали?
Тобто, де ви її закопали?
ми, ми, ми вскрили, відібрали матеріал відповідно норм.
Що ви зробили? Так, що ви далі зробили?
Далі просипали їх хлоркою, викопали двохметрову яму, закопали, засипали два мішка хлорки сорок кілограм і
Тобто ви її не палили?
Тобто,
Не знищували вогнем?
чого не, чого не палили
Немає.
Ні, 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 та зараз, зараз, зараз.
вогнем знищення, воно як на території
Я зрозумів.
Немає
сміттєзвалища було,
Да, да, да.
заборонити торгівлю.
щоб не, не визвати пожар.
Слова заборонити немає.
Є.
Допускаються тварини як згідно інструкції
Немає.
Да.
спалення або захоронення.
Чому вони не допускають?
тобто ви як.
На, на глибину не менше два метри.
Ось цього. На в'їзд в господарство.
Тобто ви як ветеринари, ви як, ви як
Яке господарство?
Яке господарство?
Не, не вказано яке.
ветеринари, почекайте, ви як ветеринари
Це нарушили.
Ні, то ми ж розберемося.
порушили законодавство по всіх статтях, в тому, що захоронили тварину не в виділеному місці під захоронення тварин.
Не.
Вітя, пішли далі.
Так?
Віть.
Це, це ще не було інфекційно захворювання, ще ми не підтвердили.
Але ж у вас був висновок,
Немає
А рі- а
що
різниці.
Не було ще висновку.
рішення вже було.
Почекайте, немає різниці.
Не є велика різниця.
Якщо це тварина померла, то вона має бути захоронена в місці, яке відведено під захоронення тварин, а не десь біля сміттєзвалища по телефону спиталися мера, він дозволив.
Не. Ви ж?
Воно повинно бути на тому місці було спалено.
Ну, мер, мер,
На тому місці. Воно не може пере...
воно повинно горіти.
Воно вже, вже все. Вони, пере... вони перевезли, вже вони
Не.
ну, мер, я, я думаю, що мер давав так дозвіл, який був на цій комісії.
нарушили, все, вже, вже в очах появиться сміттєсвалище.
Ну, можливо, і давав. Е, давайте далі, давайте далі, другий момент.
Тут є ряд порушень дуже багато.
Другий пункт. Заходи, заходи, заходи.
Це фініш.
Заходи.
На в'їзді в господарство поставити охоронно-карантинний пост.
Яке господарство? Яке, яке господарство?
Яке господарство?
Яке, госп... Яке господарство?
Яке господарство?
Ринок чародій.
А так яке це господарство? Це ринок.
Опа! План заходів щодо ліквідації та недопущення поширення захворювання свиней на африканську чуму на території ринку чародії. Опа! Стоп, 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 стоп.
А вертаємося в протокол.
Повертаємося в протокол. В протоколі написано: затвердження плану заходів щодо ліквідації та недопущення розповсюдження захворювання в місті Жашкові.
А, а, заход, а заходи тільки на чародій.
А тут план заходів щодо ліквідації та недопущення поширення свиней африканську чуму території.
Іменно
Слухайте, викиньте цей план заходів. Чим він затверджений? Ким він затверджений? Просять затвердити один план заходів, ви затверджуєте інший план заходів.
на Жашків. А підсувають, а підсу, підсувають чародії.
Ну, читати далі варто?
Ну, я знаю, хоч почитайте.
Ну, почекайте. Стоп, почекайте. Ну, затверджують план заходів по місту Жашкову, а ви затверджуєте, підсуваєте план заходів по
А підсувають.
Це, це, ну ви ж мене так не читали.
ринку чародію.
Ви зараз ну, що не розбиралися.
Давайте, покажіть, будь ласка.
Це, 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 це порядок денний, це затверджено в місті Жашкові.
Чуєте, дивіться, стоїть молода людина і
Хвилину, хвилину, хвилину.
Почекай.
каже, він ще не юрист, і він не спеціаліст, а він каже, ви не те читаєте, що я хотів.
Ви розумієте, що він свій збоку каже, ви не те читаєте, що ви хотіли, а що ви взагалі хочете?
А де, а де? То в протоколі, не- то в протоколі не сказано, хто голосував, за що
Що ви взагалі хочете? Ви скажіть.
Значить, значить,
голосували.
Ви хочете, щоб вам устягнули? То вже
Пофотографіруй,
значить так.
устягнули сьогодні, мене хватить.
Вітя, Вітя, пофотографіруй.
Завтра
Значить,
Шановні представники
ждіть.
було, значить,
поліції,
Ні, ви слухайте далі.
Безглавенком дійшло до мене, було по всьому Києву об'явлено, спеціально зроблено, до дійшли сведення, що ринок закритий в зв'язку з тому, що не, і пуста інформація по всьому. Значить, це про тупий наїзд на підприємницьку діяльність, мою підприємницьку діяльність, яку я виконую добросовісно у нашому районі. Я являюся голова асоціації фермерів району, я являюся підприємцем, я являюся головою штабу АТО, я являюся не просто і козаком, я являюся генерал-полковник, щоб ти знав, один з другим, козачество, Чорноморське військо. Завтра в нас буде, післязавтра приїдуть всі мої козаки, з'їдуться з України, щоб ви знали.
Уже представники є, Одещина.
Вже представники є. Значить, ми не допустимо, щоб нас кожного, хто патріоти України, наклоняли якісь бездарники. Зрозуміли мене? А ці всі люди, які стоять зараз, вони не прийшли просто так. Вони прийшли, бо тому що це кожен від цього ринку живе. Він купив, йому треба продати, це їхній хліб. Ви хліб у багатьох забрали, ви забрали півмільйона людей хліб.
А собі кармани набиваєте.
Ви розумієте, що ви робите? А, а зробили ви це цим, тому що...
Що не надо? Не надо. Ви отут стоїте і ви взагалі починаєте розказувати.
Тут, тут документи підроблені.
будь ласка, говорю на
Вони складені
Так.
камеру, шановні працівники поліції, оформте документи, що ось тут підроблені документи.
невірно.
У протоколі вказані люди, які не були присутні. Порушено все, що можна в усіх документах. Затверджено план заходів по ринку Чародій, а не по ринку Жашків, не по, не по місту Жашків, як мало бути. Не десятикілометрову зону перекриваєте ви, а ринок Чародій. От, будь ласка, оформте документи. Ось виявлені правопорушення. Це підробка державними органами. І всі, хто підписався, Барабаш і я забув прізвище секретаря, щоб вони відповіли згідно законодавства, чому вони підробили ці документи. Будь ласка, ви маєте це оформити. На камеру я заявив про порушення закону. Ви зобов'язані на це відреагувати. Будь ласка, оформте протокол тут і зараз.
Дивіться, ми знаходимося тут на охороні громадського порядку згідно рішення районної
Ні, а що ви?
Я не
Ні, яке
адміністрації.
питаюся, чому ви знаходитесь.
є
Почекайте,
Я...
порушення громадського порядку?
якщо ви вважаєте, що документи
Тихо, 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 тихо.
Ви розказуєте.
підроблені, ви можете звернутися із
І так.
Не підказуєте.
Дивіться,
заявою в відділення поліції
Ні, ви порушуєте громадський порядок?
тут зараз
і написати заяву.
Ні, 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 ні.
людина, яка їх предоставила, сказала про порушення.
Нас можете, почекайте, можете зателефонувати на сто два, зробити офіційне
Ми довели тут.
Так ви ж уже тут є.
повідомлення.
Тобто те, що ви тут присутні,
Офіційне повідомлення.
Ми згідно розпорядження.
І те, що людина, яка показує документи, визнала, що це порушення, ви вважаєте, що ви не маєте права чи як?
Телефонуйте. Ні, дивіться, ви мене не вислухали, що я вам говорю. Офіційно зверніться, напишіть заяву, наберіть сто два, зробіть, заяві, зробіть
Офіційно ми вже в октябрі тринадцятого года теж звертались. Чим воно закончилось?
На що офіційно тут е, анонімний
повідомлення на сто два.
Чим воно
дзвонок
Приїде зараз
закончилось?
виїжджає.
слідчо-оперативна група.
Я считаю так,
Будь ласка,
Слідчий приїде, слідчий, слідчий приїде.
если закрывать, закрывать везде.
будь ласка, я вас прошу, як працівника поліції, я маю право, визвіть, будь ласка, сюди слідчого.
І він буде на сто два зателефонувати, ви приїдете.
Будь ласка, визвіть, в мене сів телефон, він знімає просто камерою. Е, будь ласка, визвіть сюди слідчого. Ну, якщо ви вважаєте, що ви не маєте права написати цей протокол, визвіть сюди слідчого.
Да, слідчо визивайте сюди, слідчо дам.
Визвіть.
Давайте.
Е, будь ласка, документи не ховайте. Визвіть сюди слідчого, ми зараз поговоримо з слідчим, відкриємо кримінальну справу про тих людей, які порушили законодавство, підробили документи.
Це повинно бути відображено в протоколі.
Ні, ну, я вже не кажу про діловодство, там я, я можу до кожної коми причепитися, там я навіть коми неправильно поставив.
Протоколи вже повинні поліції бути в наліччі оформлені любого.
Ні, то ну, вони мають, вони мають зараз і тут це оформити. А те, що вони
Да, Міша.
Нічого, каже, позвонив, каже, без лави.
оплазуються слідчим, то це неправильно.
А. Що я ж такому знав, а?
Вы паузу можете поставить? Паузу можете поставить?
Тоже.
Можу, бо зараз.
Пойдемте.